На стадіоні «Авангард» 18 червня пройшов Кубок Зміївської громади зі змішаних одноборств ММА. До Змієва у цей день завітали спортсмени з Харкова й області. Бійцівський клуб «Сокол Тім» з Пісочинів, тренер Сергій Сокол, професійний боєць ММА, майстер спорту України з фріфайту. Клуб «Хортінг» з Ольшан, тренер Руслан Зуб, майстер спорту України з ММА. Клуб «Атом» з Харкова та тренер Олександр Надєїн, заслужений тренер України з бойового джиу-джитсу. Клуб «Файтер» з Харкова, тренер Заза Мінджия, чемпіон світу з боїв без правил, головний тренер Харківської області з ММА. Та наш зміївський клуб «Спартак» з тренером Юрієм Держинським, віце-президентом Федерації з панкраціону у Харківській області, головним тренером дитячої та молодіжної збірної з панкраціону Харківщини.
Ми дуже дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо сьогодні провести турнір. Слава Україні! Героям слава!
Напружені та складні двобої спортсмени пройшли гідно. Кожен показав чудові результати. Глядачі вболівали за своїх і неабияк хвилювалися. Участь у змаганнях узяли як і зовсім юні спортсмени, починаючи з 7 років, так і більш досвідчені бійці, старші 18 років. У загальнокомандному заліку остаточними переможцями кубку стали зміївчани, вихованці бійцівського клубу «Спартак» з тренером Юрієм Держинським. Друге місце посів клуб «Атом», третє – «Сокіл Тім», а кубок за найкращу техніку отримав клуб «Файтер». Усіх учасників було нагороджено грамотами і медалями. Вітаємо чемпіонів, бажаємо подальших успіхів та злетів. Пишаємося зміївськими спортсменами, що прославляють свій край та досягають таких високих результатів. Лариса Бодирєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».